Перший курінь факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин.
Курінь! Козацька честь! Наш девіз! Сила єдності, козацька гордість в серці!
Другий курінь факультету агрономії.
Курінь! Козаки волі! Наш девіз! Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух! Раз, два, козаки, три, чотири, вояки! Будем разом крокувати, Україну прославляти! Слава нашій Україні, слава всій нашій родині!
Третій курінь факультету економіки і підприємництва.
Наш корінь!
Леви ластівка!
Наше гасло!
Леви сильні, ластівки крилаті, ми в бою завжди завзяті, в єдності наша перемога, віра йде від серця й до Бога.
Четвертий курінь факультету менеджменту.
Наш курінь! Семена Палія! Наше гасло! В єдності сила, сила в перемозі!
П'ятий курінь інженерно-технологічного факультету.
Наш курінь! Козацька гвардія! Наш девіз! Вперед до бою, вперед до слави! Перемога буде з нами!
Шостий курінь факультету лісового і садово-паркового господарства.
Наш курінь! Вільні духом! Наше гасло!
За долю, за волю, за честь і свободу, за Україну і вірність народу!
Сьомий курінь із сусідньої Січі.
Наш курінь носить назву вільного вітру. Наш девіз. Козацтво сміло вилітає, ніхто на світі не втече.
Вогонь запеклих не пече!
Шановні учасники, студенти, викладачі, всі наші гості, від імені ректора Уманського національного університету садівництва, доктора економічних наук, професора Непочатенко Олени Олександрівни, я хочу привітати вас насамперед із Днем захисників і захисниць, з Днем українського козацтва. Ці змагання в нас вже стали традиційними. Хочу побажати всім гарного змагання, вболівальникам підтримувати свої колективи. Слава Україні!
Сьогодні в кожній номінації ми визначимо найкращих, які покажуть себе з кращої сторони. Тож, дозвольте мені вам перерахувати, в яких змаганнях сьогодні будуть брати участь наші курені, наші славетні козаки і козачки.
І так, на сьогодні будуть у нас такі випробування, як смуга перешкод, важка вода, до речі, новий конкурс, цікавий. На сьогодні у нас буде конкурс зачісок, на сьогодні буде конкурс випробування квасом. Наступний конкурс – це буде конкурс одягу козацького, наступний конкурс – це буде ораторський конкурс. Ну і самий цікавий конкурс, самий такий для дівчат бажаний, це буде конкурс «Зроби крок». Тож всім бажаю гарного, гарного настрою, гарних вражень, всім нам перемоги, всім нам миру і слава Україні!
Перед тим, як почнеться ця процедура нагородження найсильніших, е, хотілося б сказати декілька слів за призовий фонд. Сьогодні ми всі мали можливість переконатися, які лицарі козаки в стінах нашого університету, як вони завзято і енергійно змагалися, які вони нам подарували неперевершені сьогодні емоції. І профспілковий комітет, він завжди підтримує славні ініціативи нашої молоді, нашого університету. Особливо ті ініціативи, де студенти проявляють себе, проявляють свої таланти, проявляють свої здібності, вміння, навички і дарують нам от такі моменти приємні. Тому рішенням профспілкового комітету сьогодні виділено призовий фонд у розмірі п'яти тисяч гривень. Організатор козацьких випробувань прийшла з ініціативою про те, щоб направити ці кошти на добрі справи. І вирішили придбати для наших поранених військових смаколики, які вони зараз потребують. Атамани наших Куренів підтримали цю ініціативу, і тому загальним рішенням було придбано ось ці смаколики, які ви бачите в коробках. Тут і шкарпетки, і кава, і цукерки, і печиво. Саме ті речі, які так потрібні нашим пораненим. Тому я ще раз всіх вітаю з цим дійством і заходом, яке відбулося сьогодні. Після його завершення всі ці речі будуть відправлені в госпіталь. А нашим студентам, отаманам куренів, я хочу подякувати за таке виважене, мудре і гідне козацьке рішення.
Шановні учасники, нам дуже було приємно бачити всі ваші змагання. Ви дійсно в нас і кмітливі, і спритні, і сильні, і винахідливі. Ми думаємо, як журі, що визначити прям переможця, ну ми не можемо. Але ми визначили переможця в номінаціях.
Ми вдячні нашим організаторам і в першу чергу вдячні нашим захисникам за можливість проводити такі конкурси. Сьогодні в нас відбулися козацькі забави, на яких ми прийняли участь. На мою думку, найкращий конкурс був це «Одягни козака».
Повністю підтримую Данила.
Згідні. Слава Україні! Героям слава! Козаки волі, як настрій? Супер!
Команда справилася на супер. І я дуже вдячний за таку підтримку, яка була зі сторони хлопців. Хлопці он вже не можуть говорити. Це були суперові емоції. Смуга перешкод здалась нам найлегшим конкурсом. Настрій, настрій, мені здається, всіх зараз чудовий.
Мені найбільше сподобався силовий конкурс, там, де ми пробігали. Найкраще ми виконали конкурс там, де ми пили воду. Я вважаю, конкурси були нескладні, ну, різні конкурси. Але вони були веселі, настрій бадьорий, ну, було прикольно, головне участь.